Українські морські дрони стали справжньою сенсацією сучасної війни. Вони змогли здійснити те, що ще кілька років тому здавалося неможливим – поставити під загрозу могутній Чорноморський флот Росії. Але що це за технології, як вони працюють і чи можливе їх застосування у водах Каспійського моря? У цьому відео ми розберемо всі деталі. Як морські дрони України змінили правила гри в Чорному морі? Чорне море – це арена стратегічного протистояння, і Україна зуміла здивувати весь світ своїми інноваційними розробками. Морські дрони, створені українськими інженерами, стали потужним засобом проти ворожого флоту. Ці безпілотні апарати поєднують у собі високу швидкість, компактний дизайн і смертоносну ефективність. Завдяки спеціальним алгоритмам управління вони можуть проникати в найзахищеніші порти, завдавати ударів по кораблях і навіть виконувати розвідувальні місії. Результат – значні пошкодження кораблів Росії, зокрема у Севастопольській бухті. Відповідно, російський флот змушений постійно змінювати свою тактику, щоб уникнути нових атак. Чому морські дрони настільки ефективні? Ефективність українських дронів обумовлена кількома ключовими факторами. Дрони можуть діяти на великій відстані від бази управління, що унеможливлює їхнє швидке виявлення. Швидкість і маневреність. Завдяки невеликому розміру і продуманій конструкції, дрони можуть уникати засобів П П О та мінімалізувати ризик бути знищеними. Спеціалізовані бойові заряди. Вони оснащені вибуховими пристроями, здатними завдавати значної шкоди великим військовим кораблям. Низька вартість. У порівнянні з вартістю бойових кораблів чи ракет, морські дрони – це економічно вигідна зброя, що означає використання дронів для Росії. Для Росії ситуація стала критичною. Втрата кораблів і постійна загроза від дронів змушують їх зменшувати свою активність у Чорному морі. Порти вже не є повністю захищеними. Важливі кораблі тримають подалі від передової, що значно знижує ефективність російських військово-морських операцій. Коли морські дрони з'являться в Каспійському морі? Каспійське море, попри його віддаленість від України, може стати новою ареною для використання морських дронів. Це замкнуте море має стратегічне значення для Росії через нафтогазові маршрути, військові бази і транспортні коридори. Як дрони можуть там з'явитися? Розглянемо два варіанти. Логістична доставка. Україна може використовувати свої партнерські зв'язки, щоб транспортувати дрони через сусідні держави. Локальне виробництво. Завдяки міжнародній підтримці та технологічним ноу-хау виробництво дронів може бути організовано ближче до регіону Каспію. Що це означатиме для регіону?
Поява українських дронів у Каспійському морі створить новий рівень напруги в регіоні. Росія змушена буде збільшити витрати на захист своїх баз і маршрутів. Це може стати додатковим важелем впливу на російську економіку та військову активність. Також це відкриває нові можливості для країн регіону, які зацікавлені у зменшенні впливу Росії. Українські дрони стануть символом технологічної переваги і нової тактики ведення війни. Україна знову довела, що навіть у складних умовах можна бути інноватором і змінювати правила гри. Морські дрони – це не лише зброя, це символ стійкості, технологічного прогресу та віри у власні сили. Чорноморський флот вже зазнав значних втрат. Чи стане Каспійське море наступною ареною? Час покаже. Але одне ми знаємо точно – технології майбутнього вже тут, і Україна на передовій цих змін. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам цікаві такі теми, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть свою думку в коментарях.